Та там всім привіт! У мене отакий інверторний генератор. Я довольний як слон, але є нюанси. Я його обкатую, і в книжці пишеться заміна перша масла через двадцять п'ять годин. Але я не такий, я його міняю через п'ять. Але є такий нюанс. У нас є заливний отвір для оливи, але він іде і зливний. <laughs> Коротше, в книжці не написано, як поміняти масло. Оказується, нам потрібно відкрутити цього штуцера і його злити. Я один раз попробував, і це просто тихий ужас. Все в маслі. Оця лійка, ну тут до одного місця, скажімо так. Є вихід. Я взяв і придбав отакого маленького шприца. Хто в темі, той пойме. Тільки джінь з фіксатором. Тут ось заглушечка. Чим він дуже прикольний, тим, що в нього об'єм на двісті мілілітрів. І ним ти береш і можеш спокійно взяти, викачати масло і залити необхідну кількість назад свіжої оливи. Тут е, заливна ємкість триста п'ятдесят грам. Дуже тихенький, дуже прикольний. І взагалі інверторна технологія дуже класна. Дуже актуальна, на жаль, у наш час. Цей інвертор тяне і морозилку, і холодильник, всю електрику в хаті, всі блочки, що ми нові покупляли, також мікроволновку. В принципі, нам два кіловати хватає з головою. Хотів я взяти великого генератора, там на два з половиною-три кіловати з функцією газ-бензин. Але з таким розходом в чотириста шістсот грам на годину втрачає доцільність той великий генератор, до якого ще потрібно буде купувати стабілізатор. Отож, кому було цікаво, беріть на замітку. Всім гарного дня!